I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things.
Здоровенькі були, вітаю вас на каналі Володькові Витребеньки. Трошки похолодало, так що час приготувати щось таке гостреньке. І цим гостреньким буде солодкий чилі. Бачите, який класнючий колір. Смачно, просто і в основному там тільки перець, цукор і ще декілька інгредієнтів. Приготує, звичайно, кожен. Розкажу, покажу. Нюанси, всі, що як до чого. Так що з вас вподобайка, коментар, дзвіночок, щоб не пропускати всіх моїх відео. Для підтримки україномовного Ютубу, звичайно. Так що сідайте позручніше і вперед готувати. Як завжди, що, чого, як і скільки буде в описі під відео. І я напишу порцію одинарну, бо я готую подвійну зараз. Я вже одну порцію приготував. Зараз вам покажу, як ці баночки вже виглядають готові. Так що поки тут це, що на першому етапі, перших двадцять хвилин приготування, що нам потрібно буде. А ось так вже виглядає цей чилі готовий. Дуже класний насичений колір. Так що приступаємо. І завжди першим, якщо є десь часник і треба щось молоти, першим ми закидаємо молоти часник на м'ясорубку, щоб потім наступні продукти, які підуть, гарно його вимололи вже з м'ясорубки. І на рахунок гострого перцю можете на сто грам додати його менше, тобто двісті грам, або з цих триста сидіти їх розрізати і витягувати насінинки. Тоді він буде чуть менш гострий. Ну, з даної кількості того, що є в рецепті, він не є аж там мега гострий, бо це солодкий чилі. Або можете на пів кіло більше цукру додати. Такі от рекомендації. Це змололи, закинули в кастрюльку, де будемо варити, і тепер засипаємо цукор.
Перемішуємо цукор з нашими перцями і на середньому вогні варимо двадцять хвилин. І це двадцять хвилин від моменту закипання варимо. Тепер додаємо після двадцяти хвилин сіль. Лиємо половину з оцту, а в другій половині ми будемо розмішувати крохмаль. Всипали крохмаль, і крохмаль виключно і тільки кукурудзяний. Картопляний сюди не підійде. Вливаємо решту оцту з крохмалем і все гарно перемішуємо. І варимо ще двадцять хвилин, періодично помішуючи. Я ще тут трошки відлив меншу кастрюльку, як кипіло, щоб часом там не збігло. Все проварилося двадцять хвилин, банки ставимо стерилізувати в духовку. Я вже баночки дві витягнув, запихаємо ложку, про підстрахуватися, щоб часом не трісло, і заливаємо наш соус. Закручуємо кришкою і ставимо перед догори ногами, накриваємо чимось теплим. І так всі банки зараз як закрию, потім скажу вам, скільки банок виходить. У мене банки отакі триста тридцять мілілітрів. Все я розлив, зараз переверну, накрию, хоча це не обов'язково, це коли ті, які стерилізуються сирі, треба перевертати, щоб там повітря розподілялося. Ці, які гарячими заливаються, це не обов'язково. Дивіться, який класний колір. І так, вийшло раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. тринадцять баночок по триста тридцять мілілітрів. Таких по двісті раз, два. Тут по раз, два, три, а, шістнадцять триста тридцять і такі на чотириста десять три. Ну, це двойна порція, і ще одну я вже теж закривав. Вже вам ранком все покажу, як вже виглядає, коли воно вже остигне. Так що побачимося ранком. Такий ось соус. Солодкий чилі. Тільки подивіться на цей рубіновий класний колір. А смак, ну, просто неймовірний. Тут у мене, правда, це є півтора і півтора, ну, три порції зготовлених, а дві і півтори, три з половиною порції. Ну, я дуже цей соус люблю, так що готую його побільше. Заходьте на канал, підписуйтеся. І дуже вдячний тим, хто вже наставив вподобайок і коментарів. Усім гарного дня і слава Україні!